Як нам з клієнтом вдалося видалити інформацію з Резерву Плюс про порушення ним правил військового обліку? Реальна справа, реальні коментарі, реальна ситуація. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. І так, до мене звернувся клієнт, у якого все ж таки в Резерві Плюс була стрічка про порушення ним правил військового обліку. Що ми зробили? Ми з'ясували спочатку, намагалися з'ясувати спочатку причини такого порушення. З чим це пов'язано? Оскільки він особисто не розумів, чому так сталося, що в нього з'явилася ця стрічка, ще враховуючи той факт, що вона в нього з'явилася після того, як він встановив Резерв Плюс на новому телефоні, а попередній телефон у нього благополучно був розбитий. Після встановлення Резерв Плюс на новому телефоні от сталося, що сталося. Відповідно, нами було підготовлено і направлено до Т Ц К та С П відповідна заява, він її підписував сам, я просто готувала сам текст заяви, так ми вирішили з ним діяти в цій ситуації. І з'ясувалося, що Т Ц К навіть не знає, чому отака ситуація відбувається в нього в Резерві Плюс. Відповідь була наступна, що жодних постанов про притягнення конкретної особи до адміністративної відповідальності Т Ц К та С П не виносили. А відповідно до статті сьомої Закону України про Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів пункту двадцять три, інформація про притягнення конкретного військовозобов'язаного до адміністративної відповідальності по статтям двісті десять, двісті десять прим один Кодексу України про адмінправопорушення має бути зазначена в такому реєстрі. Я звертаю вашу увагу, має бути зазначена інформація вже про притягнення до відповідальності, коли є відповідна постанова. І в цій постанові зазначено, що така особа вчинила конкретне адміністративне правопорушення, яке передбаченими нормами двісті десять, двісті десять прим Кодексу України про адмінправопорушення, а не просто фактично особа там, не знаю, не отримала повістку як варіант. Отже, в реєстрі вже б'ється інформація про конкретний факт притягнення особи до адміністративної відповідальності. Отже, виникає цікава ситуація. З одного боку, Т Ц К нам чітко зазначає в письмовій відповіді, що жодних постанов щодо притягнення мого клієнта до адміністративної відповідальності не було винесено.
А з іншого боку, мова йде про те, що у нього є певні порушення правил військового обліку. Питання чому і яким чином це тепер питання вирішити. Довелося нам готувати іще одне звернення до Т Ц К, куди ми приклали їхню відповідь про те, що жодних постанов про притягнення до адмінвідповідальності мого клієнта винесено Т Ц К не було, і попросили їх, якщо в них немає жодних підстав, щоб притягати мого клієнта до адмінвідповідальності, все ж таки цю інформацію із резерву плюс прибрати. І що ви думаєте? Думаєте, відмовили? Ні. Вони так і зробили. Інформація про порушення правил відповідно військового обліку зникла з резерву після надсилання обґрунтованого звернення з докладенням їхньої відповіді, що вони не мають жодних претензій до конкретно цієї військовозобов'язаної особи. Мораль цієї історії полягає в наступному, що, маючи кваліфікованого адвоката, можна вирішити питання, навіть не звертаючись до суду. От вам і реальний приклад такого вирішення. А якщо у вас залишилися питання, ви можете залишати їх в коментарях під цим відео або записуватися на юридичні консультації за телефоном, який ви бачите перед собою. Підписуйтесь на канал, якщо ви досі цього не зробили. Ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, а я буду слідкувати за змінами в чинному законодавстві, повідомляти їх вам, а також ділитися своїми е, справами, які я супроводжую, і результатом по таким справам. До нових зустрічей! До побачення!